Фермер Іван Яланський вирощує кавуни тридцять років. Такого сезону, як цьогоріч, на його пам'яті не було. Якщо зазвичай про дощі у травні мріяли, нині, говорить чоловік, їх було занадто багато.
У нас місяць травень був не травень, а якийсь жовтень. Він був дуже холодний, він був дуже дощовий, а кавуни, які в дикій природі, вони родом з пустелі, з Сахари, вони не, не люблять цього, і це для них було дуже, скажімо так, е, ну, вони не хотіли рости, вони багато загинули, декілька, де, декілька разів були пересіви, деякі фермерські господарства пересівали по два, а то і три рази.
Це поле не пересівали повністю. Тут кавуни підсаджували. Тому так нині виглядають найкращі посіви, які не загинули у травні.
Отакий ось кущ кавуна має вже більше як метр плітки, цвітки і жіночі, і чоловічі. Вже є зав'язь навіть маленька. Це типовий розвиток, який повинен бути на сьогоднішній день.
Поруч підсівний кавун, на ньому лише кілька листків.
Називається шатрик. чотири-п'ять листків, немає пліток. Це підсаджений кавун, та, що ми підсаджували, тому що не весь посходив, був, було вимокання кавунів. І цей підсаджений кавун буде на двадцять днів пізніше, чим той, який ми тільки що перед цим бачили. Нерівномірне дозрівання кавунів призведе до того, що можуть бути перериви поставки кавуна до населення.
Віталій працює тут п'ятий рік. Минулого року, каже, у цей час поле мало зовсім інший вигляд.
В тому році цей, цей час вже повним, повним ходом цвіт вже кидало. Вже цвіли, вже такі були кавунчики в тому році.
Через цьогорічні погодні умови масовий збір кавуна посунеться у часі, говорить Іван Яланський, у середньому на два-три тижні.
Десь на середину серпня вийдемо вже з першим кавуном. Це кавун польовий, без плівки, без розсади. Це той, який набирає найбільше цукру, і процент цукру в ньому доходить до дванадцяти-тринадцяти процентів. А підплівковий кавун, він менше має цукру, більш водянистий.
Цьогорічні ціни на кавун спрогнозувати важко, говорить фермер.
Ціна на кавун – це така загадка навіть для мене, хоча я тридцять років його вирощую, що вона складається дуже з багатьох факторів, і тому вгадати її неможливо. Вона може бути сьогодні п'ятдесят копійок, я маю в виду з поля, а завтра одна гривна. Чому це так міняється, ми не можемо сказати.
Пересівали цьогоріч баштанні і в інших районах області, говорить виконувачка обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення облдержадміністрації Маргарита Степанова. А от врожай, попри все, планують зібрати більший.
В зв'язку з тим, що такі погодні кліматичні умови аномальні, як в цьому році, безумовно, практично кожен період, кожен місяць йде, ну, треть місяця йде дощі, То е, сільгоспвиробники по території всієї Херсонської області у нас вирощують і Каховський район, і Новотроїцький район, і Голопристанський, і Скадовський, і Олешківський район вирощують кавуни, то е, практично на пару раз вони змінили, скажімо так, курс свій, е, частину свою пересіяли, а частину, скажімо так, пересіяли теж культури м, кавуном. І я вважаю, що практично буде змінюватись термін збору врожаю на два тижні.
Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.